Розпочинаємо урок інформатики. Сьогодні у нас тема – це створення папок. Сьогодні на уроці ми навчимося створювати папки, давати папкам імена, видаляти папки навчимося, переміщувати, ну і зробити інші дії, які можна зробити з цим об'єктом. Для того, щоб створити папку, потрібно знати певний алгоритм. Пропоную вам в підручнику ознайомитися з цим алгоритмом. Добрий день. У кого є підручник, можете розгорнути на сторінці 18.
Зараз
Всі решта можуть працювати просто з екрану. Чекайте. Ось так видно. Алгоритм створення нової папки. Для того, щоб створити папку, нам потрібно спочатку відкрити вміст папки, у якій потрібно створити нову папку. Мається на увазі, що якщо ми хочемо створити якусь папку, вкладену вже у якусь іншу папку. Також папку можна створювати просто на робочому столі. Я сьогодні це вам покажу. Друге, це потрібно встановити вказівник миші у вільному місці і відкрити контекстне меню. Пригадуємо, контекстне меню ми відкриваємо якою клавішою миші?
Правою.
Правою клавішою миші. Ось підказка. Права клавіша миші. Далі у нас з'явиться цілий список, таке меню, де комп'ютер нам буде пропонувати різні дії. Ми маємо вибрати кнопочку, яка називається «Створити». І коли ми натиснемо кнопочку «Створити», у нас з'явиться перелік того, що ми можемо створити. Серед цих всіх запропонованих значків або іконок ми обираємо папку. Таким чином у нас створиться папка. Комп'ютер кожній папці дає однакове ім'я. Він її називає нова папка. Нова. Для того, щоб перейменувати папку, потрібно у віконечку буде ввести ім'я, яке ми хочемо дати папці, і натиснути клавішу Enter. Enter – це коли комп'ютер починає виконувати нашу команду. Він розуміє, що ми вже хочемо від нього виконання. Ось таким чином створюється папка. Ми познайомилися з вами з алгоритмом. Сьогодні я покажу вам і розкажу вам, як це робити наглядно. І потім другу частинку уроку ви будете працювати самостійно, ви будете створювати папки і виконувати з ними ті дії, які я вам покажу і розкажу. Домовилися?
Домовилися. У мене одне питання, Єлена Володимирівна.
Будь ласка, Сваня, слухаю.
А що таке ярлик?
Ярлик – це такий значок, який виноситься на робочий стіл для того, щоб можна було швидко дуже знайти потрібний файл у комп'ютері. Для того, щоб не відкривати, наприклад, папку, в папці ще одну папку, бо це довго. Ми виносимо такий значок на робочий стіл і, клікаючи на нього всього лише там двічі, ми зразу, не долаючи цей довгий шлях від файлу до файлу, відразу ми потрапляємо до цього файлу. Це називається ярлик. Це така іконка, як значок, який виноситься на робочий стіл. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Ось така.
Ну що ж, переходимо до практичних дій.
Єлена Володимирівна.
Давайте ви не будете мене перебивати. Ми зараз, у нас яка тема уроку сьогодні? Ярлик чи створення папок? От давайте ми з вами.
Створення папок.
Створення папок. Давайте ми будемо сьогодні працювати над створенням папок, а коли прийде час, ми будемо працювати, я вам розкажу, що таке ярлик. Домовилися?
Так.
І так, ми сьогодні будемо створювати папку прямо на робочому столі. Ось перед вами мій робочий стіл. Є багато вільного місця. Для того, щоб створити папку, нам потрібно в будь-якому місці, порожньому, будемо так казати, да, де немає інших об'єктів, клікнути правою клавішою миші. Ви бачите, коли я клікнула правою клавішою миші, у мене на робочому столі з'явився ось такий список, перелік. Називається контекстне меню. З цього контекстного меню мені потрібно знайти кнопочку «Создать». В кого українською мовою інтерфейс, то буде кнопка «Створити», да? «Создать» українською «Створити». І подивіться, як тільки я навела курсор миші на кнопочку «Создать», «Створити», у мене зразу з'являється перелік, що я можу створити. З цього всього я обираю слово «папку». Ось я натисла папку. Зараз хвилинку, прийняла Олексія. Папка. Дивіться, як я вам і говорила, комп'ютер відразу всі папки, він їм дає ім'я. Нова папка, нова папка. Для того, щоб перейменувати... Добрий ранок, Олексій. Для того, щоб перейменувати папку, дивіться, поки ще вона світиться синім, бачите, буковки написані на синьому тлі. Ми більше нічого не клікаємо, не натискаємо. От поки ми не клікнули і не натиснули нічого, ми можемо відразу цю папку дати їй таке ім'я, яке нам потрібно. Ну, наприклад, я хочу назвати цю папку 4 А клас. Тобто я друкую на клавіатурі 4 А клас. І я маю натиснути клавішу Enter. Це папка з ім'ям 4 А клас створена.
Ви можете папку переміщувати в будь-яке місце екрану, там, де вам зручно її поставити. Нагадую, як це зробити. Ми наводимо курсор на об'єкт, який нам потрібен, затискаємо ліву клавішу миші і пересуваємо папку так, як нам зручно.
Олена Володимирівна.
Цю хвилинку зараз. Цю папку ми можемо відкрити. Якщо ми двічі клікнемо на цю папку, вона відкривається. Бачите, нам говорить, що ця папка порожня, в ній немає нічого. Що ти хотів спитати? Питай.
Можно не по одной папце таскать, а можно зажать возле папці, и там буде синий квадратик вот это вести.
Затиснути. Так, добре. В цій папці ми можемо створити ще одну папку. Дії ті самі. Підказую. Підказуйте мені. У вільному місці натискаємо
Правую клавишу.
праву клавішу миші, викликаємо контекстне меню. Серед усіх кнопок шукаємо кнопку «Создать» або «Створити».
Создать.
Обираємо папка. Ось вона в нас з'явилася. Подивіться, зразу комп'ютер її називає нова папка, але на синьому тлі ми більше нічого не клікаємо. Це означає, що комп'ютер зараз нам дає змогу цю папку перейменувати. То я зразу, нічого не клікаючи, наприклад, створюю папку, яку називаю «Інформатика». А тепер я маю натиснути Enter. І назва зберіглася. В цій папці я можу створити ще папки?
Так.
Так, безліч я можу створити. Я можу створити папку, наприклад, назвати її «Перший урок з інформатики». Да? Можу створити папку, назвати її «Другий урок».
Третий урок. И так до
Да, можу назвати третій урок, п'ятий, так до безкінечності, звісно. Якщо ви раптом хочете папку вже готову перейменувати, от у вас є папка «Другий урок», а ви хочете, щоб це був не другий урок, наприклад, а п'ятий урок. Що для цього слід зробити? Ви наводите курсор миші на цей об'єкт, бачите, він зразу починає таким виділятися, от у мене він сірим виділяється. Клікаєте на нього один раз, це означає, що ви його обрали. І комп'ютер розуміє, з яким об'єктом він зараз буде працювати. Потім ви так само викликаєте правою клавішою миші контекстне меню.
Ну і тут буде в залежності від того, в кого яка версія встановлена. Можливо, буде відразу кнопочка у вас отут в переліку «Перейменувати». У мене вона знаходиться аж ось тут, «Показати додаткові параметри». Я натискаю, і отут у мене, бачите, є така кнопка «Переіменувати». Бачите, перейменувати. Я її натискаю, і дивіться, моя папка знову стала назва на синьому тлі. Що це означає? Це означає, що комп'ютер чекає від мене, щоб я дала їй ім'я. Я їй даю ім'я, наприклад, я хочу назвати п'ятий урок. От я її перейменувала, не забуваю натиснути на клавішу Enter, бо тільки так комп'ютер розуміє, що він уже має це виконати. Ось я перейменувала папку на перший урок. А потім, наприклад, мені набридло перейменовувати, щоб це був п'ятий урок, або я туди помістила інші матеріали, я хочу зробити цю папку, наприклад, назвати її по-іншому. Знову, які мої дії? Я наводжу курсор, клікаю один раз, для того, щоб комп'ютер зрозумів, з яким об'єктом я зараз працюватиму. Викликаю правою клавішу контекстне меню, шукаю кнопку «Переіменувати», перейменувати. Якщо у вас немає в меню такої кнопки, значить тоді ми рухаємося вниз, показати додаткові параметри або показати дополнительні параметри. Натискаю, шукаю кнопку «Переіменувати». І, наприклад, я можу назвати свою папку там, як там, роботи Вані, наприклад, я хочу назвати. Да? От у мене буде така папка. От я створила таку папку. І не забуваю натиснути на клавішу Enter, дати команду комп'ютеру виконати те, що я захотіла. Папки можна переміщувати місцями. Для того, щоб перемістити папку, я можу її затиснути, да, ось так, таким чином. І перемістити, поміняти на робочому столі і в папці перемістити їх в те місце, в яке мені потрібно. До речі, ви питали про ярлик. Якщо навести курсор, клікнути один раз, дивіться, і ось тут у мене буде така кнопочка. Зараз покажу. В дополнительных параметрах. Вот, смотрите. Є така кнопка «Створити ярлик», «Создать ярлык». Видите? Я на неї натискаю, і ось у мене з'явився ярлик. Як його відрізнити від папки? Біля ярлика є така малюсенька стрілочка.
Така
Да, отже, це не папка, а тільки ярлик, посилання на цю папку. Я можу цю папку відправити, наприклад, куди? Можу відправити її на робочий стіл для того, щоб Для того, щоб мені було швидше зараз знайти. Тобто я знаходжу кнопочку «Відправити». Так, от, відправити. І обираю куди. От я хочу, наприклад, на робочий стіл. І якщо я згорну, ви побачите, що в мене на робочому столі з'явився ярлик цієї папки. І для того, щоб не відкривати мені 4 А клас, інформатика, роботи Вані, бачите, я маю зробити три кроки для того, щоб до неї дістатись. А я натискаю на ярлик двічі і зразу опиняюся в цій папці. Ярлики економлять шлях для того, щоб не рухатися ось цими довгими кроками. Це зрозуміло?
Так.
Далі, з папками також, крім того, що їх можна створити, перетягнути, створити ярлик для зручності, їх можна видалити, якщо вони стають вам непотрібними.
Так.
Як це зробити? Робиться це так само, як і створюється папка. Ми вибираємо, яку папку ми хочемо видалити. Бачите, в мене версія дозволяє вже зразу мені пропонують дії, які я хочу зробити з папкою. Я можу вирізати цю папку, я можу її скопіювати, зробити копію, я можу видалити. От, наприклад, я візьму і натисну «Копірувати». Так? Або я можу вибрати папку, викликати контекстне меню, і ось тут у мене теж є значок «Копіювати». А потім на вільному місці я натискаю праву клавішу, викликаю контекстне меню, і ось у мене є кнопочка, вона називається «Вставить». І ось я раз і вставила, і в мене з'явилася папка «Копія». Те саме я можу робити з будь-якою папкою. Виділила папку, скопіювала, натискаю у вільному місці і вставляю. І в мене з'являється папка «Копія». Папки можна ще й копіювати. Можна папки видаляти. Якщо потрібно, наприклад, папка не потрібна, знову ж таки, ми обираємо, з якою папкою ми зараз виконуємо дії. Комп'ютер має розуміти, з яким об'єктом він працює. Ми вибираємо папку і натискаємо «Удаліть». Да? В кого інша версія, то він обирає папку, викликає контекстне меню папки, контекстне меню, і тут буде у вас слово «Удаліть». У мене це слово вже не пишеться, у мене є корзинка. Я натискаю. От, комп'ютер перепитує, чи дійсно я хочу видалити папку, чи я не помилилася. Я підтверджую свої дії. Бачите, він мені говорить, що якщо я видалю цю папку, то її вже в комп'ютері не буде. Ви хочете продовжити? Я обираю так, я хочу продовжити. І папки видаляю. Ось такі дії можна виконувати з папками.
Так, або можна видалити всю папку інформатика, да, зразу, одразу з усіма об'єктами, бачите? От. І так само я на робочому столі можу видалити папку 4 А клас. Підтверджую, що хочу, і видаляю. Ярлик так само видаляється, як і папка. Ось що стосується папок. Сподіваюся, ви зрозуміли, як створити папку, як її перейменувати, якщо вам хочеться інший варіант створити, як зробити копію папки, сподіваюся, ви теж зрозуміли. Отже, на цьому ми нашу відео онлайн частинку уроку завершимо. У вас в Classroom, там, де я викладаю вам уроки, є всі ці матеріали. Я виклала вам коротку відеоінструкцію, там є два відео, одне і друге, одне 2 хвилинки, друге 4 хвилинки, яке вам буде зручніше, таке можете і переглянути, якщо ви раптом щось забудете. Прикріпила вам посилання на підручник з інформатики, хто забув алгоритм, можете почитати. І прикріпила, як завжди, декілька ігор, в які ви можете потім пограти. Але головне, що ви маєте зробити сьогодні, це зараз, коли ми вийдемо з конференції, спробувати створити декілька папок, в них вкласти ще декілька папок, дати їм інше ім'я, перемістити їх, видалити, скопіювати, тобто зробити всі ті дії, які я вам показала.
Добре.
Піднесіть, будь ласка, руку, хто не зрозумів, що треба зробити, я ще раз вам поясню. Всім зрозуміло? Чудово. Тоді я дякую вам за увагу.